Ты снимаешь или что?
Да, я.
Да нормально, нормально. Ты видишь? Смотри, нас снимают.
Ну, вже на протязі 3 діб частини військ берегової оборони приведення вищої ступені бойової готовності. Ми взяли під охорону військові об'єкти, бази, склади, там, де зберігається зброя, в зв'язку з тим, що така напружена ситуація в Автономній Республіці Крим. Ми витримуємося, ми ніякі провокації не будемо піддаватися, ми будемо чесно і відповідно виконувати присягу ту, яку дали народу України. Я запевняю все український народ, тут буде стабільність і порядок.